Вітаю, вітаю, любі друзі! Новий відосик по нашій улюбленій грі. А саме крафт реліквій. Закінчився в нас сезон арени. Я вже не знаю, який це. Я його закінчив. Сезонний ось. 1400, 51% перемог. 456 битв. Майже тиждень. Ну, не майже, ну днів 5 я майже не грав. Були дні, де я навіть не робив одну перемогу чи один бій, тому що завтикував. Було цей раз було більше замовлень по арені. Я відбивав підписникам, а собі іноді не встигав. У мене там залишався час на 10 вечора, але вже лежиш в ліжку, вже не хочеться грати в ту гру, тому було пропущено кілька днів. До речі, давайте привітаємо Пашу Бабайко, клан Бабайок взяв третє місце, я лише тепер замітив. Круто, круто, вітання. Це сильно. Я назбирав трохи тут реліквій, як бачите, трохи різних є. Скоро дозбираю реліквії, міфічні химери. Хто не знає, я перейшов на режим. У нас в клані почали кілька людей так робити, мені сподобалось, і я почав робити. Я б'ю два ключі в шосту химеру. З п'ятої химери фігня падає насправді. Ось давайте я покажу, я вже відбив. З п'ятої химери насправді з цієї скриньки фігня падає. Ну да, базальт. Ну, ці круглі камінці, вони по колу крутяться одні й ті самі. Метеорити мені не так потрібні, ну не знаю. Тому я б'ю два ключа в шосту химеру, як бачите. По шкоді залежить від того, чи ми топимо в першості, чи не топимо. Якщо топимо, то я стараюсь бити максимум. У мене приблизно виходить 120-150 мільйонів за один ключ. По шостій химері саме ось таким складом. Як бачите, 22 завдання. 22 завдання, в одному 14, в другому 10, здається, було. Ну, коротше, щось там. Перший ключ мені не вдався, я робив його вже пізно ввечері перед сном з телефону. Там кілька місій не завелось, треба було реролити, я не захотів, коротше, плюнув. Ну, в основному робиться 12-14 місій за один ключ. І лутається, як в залежності, тому що нагороди міняються. Найбільше, мені здається, я лутав 7 чи 8 міфічних часток за один ключ. Це, по-моєму, було найбільше, все залежить від того, які місії. Тому треба заходити і дивитися, за які місії дають міфічні частки, і вибивати саме старатися їх, а не просто місії. Там можна навіть плюнути на якісь місії, взагалі не робити, а робити, от, наприклад, зараз іде на барані третя місія, третя закладка, там гарні міфічні дають частки, і її не так важко зробити. Тому звертайте увагу, ось бачите, у нас ще два ключа, ось у нас заєць два ключа дав. Ну, є у нас півклану десь б'є, ну не пів, ну людей кілька в два ключі в шосту химеру дає. Плюс за шосту химеру дають більше по першості, тому якось так. Ну, а тепер йдемо до відкриттів моїх підписників.
Шановне панство, важливий збір для нас особисто на розширення 425-го батальйону безпілотних систем, в якому служить продюсер нашого каналу Костянтин Анохін. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, більше потреб. Комплекти зв'язку для наземних роботизованих комплексів, антени для ударних дронів «Вампір», зарядні станції, генератори, планшети для пілотів, ноутбуки для розшифровки розвідувальних даних, засоби зв'язку, пристрої нічного бачення тощо. Ми звертаємося до всіх наших підписників, блогерів, лідерів думок, власників бізнесів, благодійників та всіх небайдужих. Підтримайте наш командний збір та створіть дружню банку, щоб швидше його закрити, бо сума не маленька – 6 мільйонів гривень. Для реєстрації у командному зборі пишіть у дірект нашого інстаграму або на нашу пошту. Від каналу ми підготували призи, які розіграємо по закінченню збору. Донат від 100 гривень – 10 книжок «Україна 1918. Хроніка» з моїм автографом. Донат від 200 гривень – постер зі Степаном Бандерою авторства Надії Харт з листівкою від неї. Найбільший донат – історична бібліотека від книгарні «Сенс», яку підібрали ми разом з Євгеном Мочаловим. Всі посилання та реквізити в описі відео.
Також не забувайте донати на Збройні Сили України. Баночка на посилання на баночку від каналу Історію без міфів в описі під відео. А зараз в такому трошки пришвидшеному темпі подивимося, що покрафтилось моїм підписникам.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away.
Got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Ну ось, в принципі, все, що покрафтилось, було прикольне, було не дуже прикольне, якось так. Тепер давайте почнемо з мого крафту, тому давай одразу. <clears throat> О, елексір, чи як він там. Давай почнемо з самого нецікавого. До речі, оце вуйка на аккаунті, бачили, крафтив з рарних часток, правда, не пам'ятаю з яких. З рарних часток крафтив і скрафтився Сайрот з рарних. Це 0,5 шансу на рарку, на легендарку. І все-таки скрафтилось. Так, тут не вистачає однієї частинки. Так, тут я буду розбавляти кланові і аренні, тому що там якісь такі не дуже вони цікаві, але в химерних просто можна там що залутати, це як його книгу і пазур, здається, да? О, епік, сувій. Блін, корму насправді треба дуже багато збирати, прям дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Як бачите, вже навіть трошки міфічних часток з цього налутав, з хардової фракції. Хоча я там пройшов лише... Останнього боса пройшов лише у варварів. Так, ну давай, давай, але, блін, корму треба теж дофіга. Прям, ну прям дуже дофіга. Прям капець, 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 як його багато треба.
Так, тут все, да? Да. Ці частки з пробудження хаосу я забрав тільки, коли було та подія на пробудження хаосу. Я забирав тільки звідти і більше ніде їх не забирав. Тому що це було дуже невигідно, там треба було дуже дофіга шардів, душ лопати. Це було невигідно, я не робив. Я все збирав, накопичував і так, давай я розбавлю отак. І назбирав чимало шардів, тепер я з легкістю зробив собаку і, мабуть, з легкістю заберу на собаку душу, якщо там буде суто за шарди та душа. Хоча в нас ще йде клан Вар. Можливо, ще завтра він закінчується. Можливо, ще... Опа! <laughs> Опа! <laughs> Прикольно. Можливо, ще звідти залутаємо якісь частки, не знаю. До речі, який шанс був на легендарку? 4%! Not bad, not bad. Я не про це, до речі, третя палка в мене на аккаунті. Друга з крафту, одна безкоштовна, друга з крафту. Так, тут все, да? Да, йдемо далі до легендарних. До легендарних. Давай я змішаю фракцію і химеру. У, що це таке? Власник завдає на 1% більше шкоди за кожен бонус на собі. Наприкінці кожного ходу власник усуває в себе всі бонуси. А, щось непонятна штука якась насправді. Якщо чесно. Так, арену отак. Еліксир, окей. <clears throat> Тут ось так. Еліксир, окей, еліксири прикольні. Так, ну і міфіки залишаються. Залишаються міфіки. Я буду робити тільки арену, отак, ні з чим не мішати. Сокира. Окей. Це друга сокира. В принципі, можна, на неї можна дивитися як на трьохзірковий базальт. Принаймні, поки її не заребалансять, бо вона короні програє. Корона сильніша за неї. Вона, якщо я не помиляюсь, вона тільки прикольніша в тому випадку, коли всі чотири голови відрубані. От тільки тоді, в цьому моменті, вона може дати буст більше, ніж корона. А так корона краще. Так, ну все, решту тут ніяк не змішати. Да, тут уже це ніяк не змішати, ще треба 10 часток. Або тут 15.
20. Або тут десь. Окей. Якось так. Що я получив? А фіг його знаю, вже забув. Сокиру. На цьому всім гарно дякую. Хто надавав свої аккаунти, гарно вдячний. Не забувайте, що в наступній сезонній арені, кому потрібна допомога з аренкою, ви пишіть, звертайтеся, допоможу. Поки нема черги, бо я так бачу, що ну, я вже фізично по часу <laughs> можу не встигати скоро. Тому якось так. Не забудьте там вподобайки, коментарі, якщо треба комусь допомога в будь-якому вигляді з рейдом, ви теж пишіть, там в описі все є, куди писати і з чим писати. Якось так. Ну а сьогодні у нас світиться 1 плюс 1 з сакралів. У мене 13 без леги, 23 сакрала є, тому сьогодні ввечері, можливо, буде стрім, точно буде, але можливо я ще і жахну свої шардики. Всім гарно дякую, до побачення.